Всім доброго дня. У нас наступна дзюрка в землі. Це є у Львові. Сьогодні у нас перше жовтня дві тисячі шістнадцятого року. Е, що ми маємо? Ми маємо, до тої дзюрки ми вже підходили, підходимо другий раз. Значить, перший раз е, я висверлив е, в тому місці п'ять, ну майже шість метрів, скажімо так. Ось, сверління було дуже складне. Складність полягала в чому? Значить, е, три рази мені дуже швидко пропадала вода з моєї ємності, з бочки. Значить, я доходив до якогось шару, відповідно, цей шар дуже швидко, напевно, там не знаю, який це шар, це є шар камінців, які лежать там близько один до одного, і, і пустота, чи, чи пустота, чи як, я не знаю. Но цей шар дуже швидко забирає воду. Значить, як я боровся з тим перший раз? Е, я давав глину. Я спеціально їздив по глину, відповідно, привозив її ось тими ведрами. Видно, да? Тих от три відра великих і, відповідно, маленькі також. Ось, е, перший раз я дав повністю от, от оцей запас глини. Розчинив, відповідно, туди в бочку, і дзюра все прийняла. Абсолютно все. Я знов додавав води, не змінилося нічого, вода пропадала, дуже сильно пропадала. Ось, на... Зупинився я таким чином, я досверлив майже до шести метрів, майже до шести метрів, і я не зміг зупинити отого пропадання води. Я знайшов перший шар, він був орієнтовно на десь на метра, на метра двох, може півтора-двох, потім був ще один шар, і потім був ще третій шар, який, відповідно, поглинав оцю воду. Не зміг я цього зупинити. Сьогодні я вирішив, зранку я вже борюся знов з, тою, з, тою, з тим отвором в землі. Е, яким чином? Сьогодні, ну, відновив так, якби, буріння тут. І яким чином борюся. Значить, знов я е, привіз ще один заряд оцеї глини. Я її повністю розчинив, я знав, що вона буде пропадати. Відповідно, я її повністю розчинив. Вона була готова, більша половина була готова вже в бочці. Ось тоді в ці ведра, ось ці от ведра, я ще підготував. Значить, глина була розчинена там, основна маса глини, а в цих ведрах я приготував бентоніт, T Q гель. Ось, і перший раз я залив, ну, запустив насос, запхав штанги, запустив насос, відповідно, почала та глина іти циркулювати по стволу, по стволу шахти і по, з бочки. І поступово почав доливати вже тоді розчинений бентоніт.
Ну, що я вам скажу? Не вдалося мені перший раз це зробити взагалі. Тобто вода як пропадала, так і пропадає. Таке враження, що в землі десь є якась ущелина, якісь, ну, крутавиною це не можна назвати, тому що крутавина є під верхом, а відповідно воно є глибше. Тобто є якась, якась щілина, куди пропадає дуже сильно вода. Пропадала. Е, другий раз я зробив знов то саме, додав решту ту глину, що мав, знову розчинив бентоніт, текюгель в тих самих ведрах і додав ще присадку до текюгеля. Спеціальна присадка, яка дається е, літру на тонну. Відповідно, я дав орієнтовно сто грам на сто літрів. Думав, що ця присадка спрацює. Дуже така штука <laughs> класна, вона, якщо би було пропадання не сильно велике, от точно би зупинило, тому що робиться такі реально соплі робляться. Таке, я от вам покажу, я маю сито. Ось таке от ситечко маю. Значить, тут квадрат орієнтовно десь, напевно, півтора на півтора, десь отак. Е, десь отак. Я взяв, відповідно, от ще тут залишки того, того цього. В общем, одним словом, так, що було, що то сито, я взяв, підняв, і воно, вода вже через нього не протікала. Через отих півтора на півтора міліметра не змогла. То сито все облягло отими соплями. Воно дуже сильна, дуже, дуже сильна штука. Воно додається до бентоніту. Е, знову ж таки, глина там була розведена і окремо стояв розведений бентоніт в чистій воді. Тобто, щоб не було такого, щоб хтось говорив, що я неправильно бентоніт розвів. Бентоніт був розведений повністю в чистій воді, до нього була додана присадка, оця, я не знаю, як вона називається, але я це взяв в бурильщиків. Ось, дуже сильна штука, реально дуже, дуже сильна штука. Якщо би був просто пісочок, де би було легеньке протікання, то би забило це сто процентів, щоб за, за цей, затягнуло би ствол. Ну, але оскільки я так розумію, що там десь є якась невелика тріщина, куди це все... Ну, одним словом, значить, друга спроба була сьогодні зроблена. Випустив я, значить, ту бочку з глиною, по мірі того, як вона пропадала, я доливав одне, друге, третє відро. Ну і четверте тих дрібні малі. Е, не зупинило. Не зупинило. Тобто все пішло, все, що я привіз, всі ті глини, всі ті бентоніти, все пішло в ту дзюру. Десь воно там, не знаю куди, туди, сюди розчиняється. І була зроблена ще одна спроба. Значить, я чув, що є можливість додавання тирси до е, бурового розчину. Тирси з-під циркулярки.
Ось я приніс тирсу з-під циркулярки. У мене тут поруч столярний цех. Відповідно, я приніс тиркус, тирсу з-під циркулярки. Спочатку я її, то я вже другий раз її приніс. Спочатку я приніс отаке велике відро. І, відповідно, знов так само. Вже там глини не було, а була тільки тирса. І по ведрах стояв теж запас, відповідно, тої тирси. Що ви думаєте? Тирса зупинила. Тирса зупинила пропадання води в, е, з бочки. Тобто вона десь зайшла в ті дзюри, вона десь зайшла в ці дзюри і, відповідно, е, зробила стоп тій всій воді. Пробую ще раз давати тирсу, бо тому що потрошка вона, вода все одно пропадає, пробую ще раз давати тирсу. Так, додаю тирси до води. Бачите, скільки води пропало. Відповідно, е- додаю знову тирси, вже вдруге, тому що тирса реально зупинила пропадання води. Вона забила оті от грубі отвори, з якими не міг справитись ні бентоніт, ні та присадка до бентоніту, ні глина. А тирса з тим справилася на ура. Практично на очах вода перестала пропадати. Але по чуть-чуть, по чуть-чуть вона знову пропадає, тому я знову додаю її вже тоді в невеликій кількості, бо я тоді дав таке от величезне відро. Зараз вже невеликій кількості. Зараз запустимо насос. Йде циркуляція. І воно
Я тут работаю.
долиємо трошки водички. Ой.
Ніфіга собі. Ніфіга собі.
Так, долили. Ти знімаєш, так? Все нормально. Добре. Так, а ну включи. Включаємо насосик. Ось таким чином, як ви бачите, я розвів тирсу, і вона почала циркулювати по колу. Бачите, що робиться? От так тирса, вона, правда, є така, що плаває, а є така, що тоне, я не знаю. Чи то вже не тирса, чи то вже каміння.
Ну, одним словом, от я розвів. І цей розчин, ну от тирса, бачите, це дійсно тирса. Чому вона тоне? Ну, тоне. Одна плаває, одна тоне. І хочу вам сказати, що ця тирса мені зупинила оце сильне пропадання води. Я зупинив його. Скажімо так, не повністю, але до того моменту, що вже можна далі продовжувати буріння. Ще додамо водички. Можемо, в принципі, далі продовжувати буріння. Буріння там, звичайно, складне. п'ять метрів я пробурив. Майже шість. Майже шість. В нас є камінь. Був піщаник, був такий камінці, був пісочок. Ось далі ми вперлися твердо вже в камінь. Ми пробуємо ручним способом його пройти. Нічого не можу вам сказати, не впевнений в цьому, ну, але будемо пробувати товкти. З годину часу ми це потовчемо. Відповідно, будемо бачити, чи ми щось просуваємося, чи ні. О, тут, бачите, воно вже майже зайшло, але далі в нас камінь такий, що просто отас. Ну, камінь, реально камінь. Чути шоргання. Чи ми зможемо з тим каменем поборотися, чи ні. Ну, покажу вам далі. Але факт, факт того, що я стримав тирсою, не бентонітом, не присадкою до бентоніта, а простою тирсою. Простою тирсою я стримав пропадання води в стволі скважини. Так що, якщо є сильне пропадання, це один зі способів. Один зі способів. Заздалегідь її трошечки собі намочити. Тут ще теж, в принципі, момент. Чи сипати суху, чи сипати вже замочену. Якщо, наприклад, суху, то мені здається, що це буде краще. Чому? Тому що вона ще не напічнявіла, і вона починає пропадати в цей отвір, в сторону, вправо, вліво, куди вона там тікає. Відповідно, вона туди попала і тільки там починає повністю набирати і розбухати. І, відповідно, таким чином отвір перекривається. Щораз більше, більше і більше.
Не бентоніт, <laughs> не присадка до бентоніту, яка дійсно є сильною. Ось, а звичайно проста тирса мені в цьому допомогла. То от така, така штука, яка мені вдалося зробити. Ну, далі пробуємо сверлити, боротися з тим каменем. Покажемо далі, що і як. Так, ми змушені були дістати колону. Бачите, колона не є довга. А ну, зазніми. Ого. Значить, колона не є довга. Глибина мала. Тирса робить свою справу. Дуже сильно робить свою справу. Вплоть до забивання піки. Бачите, що робиться? Вона на ходу нам забила.
Дивись на мене. Чуєш?
О, і там теж забило. Бачите, зараз з колони витікає вода. Тому що там була пробка зроблена. І от навіть такий от грубий отвір, це є дюймова труба, подивіться, вона все одно її потрошка затягнула, можна сказати. Це свідчить про те, що тирса є теж є дуже ефективна в таких от грубих отворах. Подивіться, бачите, що робиться? Її забило. Тобто тирса змогла завальцювати ось такий грубий отвір, дюймовий. І тут так само. Це воно поступово текло, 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 і вода зупинилася під тиском насоса. Ну, треба, напевно, подавати, щоб в насос, напевно, якийсь фільтр все-таки треба поставити. У нас є таке от фільтроване відро. Ну, не фільтроване, а відро-фільтр. Я його забрав. Ось. Відро-фільтр. Бачите? Е, тут є січення, з боку є та сама сітка, півтора на півтора, а зверху є, напевно, три на три. То можливо, що варто було би поставити, наприклад, на ту тирсу фільтр там п'ять на п'ять, щоб грубі куски не попадали, а тонкі проходили і не змогли, ну, не могли забити піку. Варто, напевно, бо ну, можливо, тут ось таку, ось таку, якщо видно, тут вже десь вісім на вісім, напевно. Такий фільтр. Ну, в общем, треба бавитися. Треба бавитися з тим, бо робить вона свою справу це сто відсотків і робить дуже ефективно. Вплоть до того, що навіть забиває і піку. Щоб того не ставалося, відповідно, треба посилати туди м- менші частинки. Не, може, не такі сильно великі. Тому треба з фільтрами пробувати. Ось така справа. Зараз закручуємо назад. Відповідно, будемо продовжувати буріння. Але факт той, що воно встало саме на прокачці, потрошка, потрошка, потрошка і забило, все-таки забило оцей прохід. Цей прохід є дюймовий.
Так що таке, працюємо далі. Потрошки дістаємо зайву тирсу, тому що її забагато. Забиває дуже сильно штангу. Не штангу, вірніше, а ствол. Не ствол, а як воно називається? Колонку, перепрошую. О, тої тирси є явно забагато, тому ми змушені її дістати з бурового розчину. Надлишок. Переборщили з тою штукою. Я був радий, що воно забило, але воно забило і тепер її є забагато. Хоча вода там теж десь кудись заділася. А ну включи. Не хоче йти, скотина. Виключай. Треба одним словом з тою тирсою треба бути обережним. Вона є добра штука, але треба комбінувати і тирсу, і, і той бентоніт. То все треба комбінувати, тому що може ставатися така от фігня, що забиває повністю піку. Піку і, і саму колону. Зараз ми її знову витягнемо. Добре, у нас колона невелика. Можна витягнути кожен раз. А як вона буде двадцятиметрова, то це буде, звісно, на... дуже накладно. Може, не знаю, може, от, може вона загруба трошки. Може, треба якусь тоншу, бачите, яка вона грубенька. Та тирса. Одним словом, забило вплоть до, до піки. Напевно, перебор, я так думаю. Но вода перестала пропадати. Принаймні можна вже відновити буріння і потрохи далі шарити. Добренько. Ще включимося. Так, знову ми тут, на тій самій дзюрі. Дзюра, о, хлопець крутить, той самий хлопець. Тільки стоїть рачки, тому що штанги не додали.
Не той самий хлопець, а мій син треба.
Так, мій син. Той самий хлопець, це є мій син. Крутимо ми разом. Значить, що хочу сказати по тій дзюрі в землі. Значить, е, суть яка була? Суть була в тому, щоб зупинити воду з бочки, пропадання води з ємності, е, пропадання бурового розчину. Ми це зробили. Ми це досягнули. Яким способом я вже вам розказав.
Ось. Е, но факт того, що буріння в тому місці надзвичайно важке, ми наткнулися на камінь. шість метрів ми так і не доходимо. Отих буквально наскільки торчить кондуктор, от настільки ми шість метрів не доходимо. Ось, внизу, внизу порода дуже тверда. Одному богу там відомо, відомо, що, що там внизу. Ну і, напевно, ще геодезисту відомо. Чи як він там називається, той чоловік, який знає, що там під землею. Е, суть яка? Суть така, що тяжко. Тяжко, ручний спосіб, непростий. Но ми не відчаюємося, ми далі продовжуємо. Правда, Тарас? Помахай руками. О, руками, не рукою, а руками. <laughs> Ну, нічого, в один, так от, дивіться, вже, значить, вода. Зараз я вам тут так от покажу. О, е, так, де там та вода? Так, є вода з кондуктора. Ось, вона лється дуже сильно. Відповідно, я вже вибрав з ємності, з бурового розчину, я вибрав надлишок, е, надлишок тирси. Відповідно, тирса вже йшла, йшла там з камінцями трошечка. Ну, е, ту тирсу, яка була в бочці, не затягувало назад в кондуктор. Мається на увазі туди в ствол скважини. Бо був такий момент, що насос шурує, от я вам показую, і вода потихеньку, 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 чик-чик-чик-чик-чик, і встала. І ми змушені були дістати колону. Що було з колоною, я вам, що було з пікою, вірніше, я вам показав перед е, трошки, трошки раніше. Тирса дуже дієва, але її треба давати в міру. Тирса, ну ось така тирса. Ну, звичайно, тирса з-під пили на циркулярці. Е, її треба давати в міру, її треба пильнувати, щоб не було, не було, щоб вона, ну, занадто не забивала. Як видно зараз, був такий момент, що бочка, насос, коли викачував воду з ємності, відповідно, вона практично не верталась сюдою. Тобто бочка на очах, вода в бочці пропадала. Буквально на очах. Зараз, як ви бачите, циркуляція йде нормальна, абсолютно. Ми досягнули це за рахунок додавання тирси в буровий розчин. Досить великої кількості. Досить великої кількості. Ось таке відро, воно має сорок літрів. Ми додали тирси і потім ще трошки додавали. Ось то, то от відро я ще додав, от воно є. Ну, але вже потім змушений був забрати, тому що чересчур забивало вже навіть колону. Ну, а сверління відбувається ось так. Сверлим.
Сверла.
Бурильщик четвертого розряду. Сверлим.
Сверла.
Беремося за ручки. І шкребем. Ви чуєте, який там камінь?
Ви чуєте? Я не знаю. Ну, не впевнений, що ми цей камінь пройдемо, ну, але ми не іщемо легких путей, як то кажуть. <laughs> Пробуємо, може щось, може він, е, може він не є. Бо тому що ми реально вже пройшли того каменю десь так сантиметрів десять. Ми його нащербили за цілий день. <laughs> За цілий день. Ну, але в більшості ми боролися з пропаданням води. От тим я задоволений, тому що я результату досягнув. Вода не пропадає з бочки. То, що сверління, звичайно, важке, надзвичайно важке, там камінь, е- це вже інше запитання, інший так, якби, момент в тому бурінні, в тому от епізоді сьогоднішньому, чи верніше в епізоді з тою, з тою дзюрою в землі. Так що, така справа. Продовжуємо. Ну, не знаю, вдасться, не вдасться, але результат все-таки є. Результат який, що зупинили воду, пропадання води. Все, дякую за увагу. Так, шановні краяни, це знову я. О, там ззаді моя машина стоїть на парковочці. Ох, тяжко, коротше, одним словом. <laughs>